Скажи, будь ласка, чи є якісь параметри або маркери, по яким можна зрозуміти, що дитина реально потребує підтримки, тому що в неї зараз загострення? Ось на що маємо ми реагувати? Що ми маємо помітити, що не пропустити для того, щоб не дати дитині заглибитися у ту травму, яку вона переживає?
Всі діти, як і ми всі люди, маємо різний тип нервової системи. Хтось більш чутливий, хтось менш чутливий. Хтось дуже глибоко переживає і всередині. Це пов'язано з темпераментом або з особливостями виховання в сім'ї, що в сім'ї так немає такої емоційної експресивності. А хтось дуже такий екстравертований, він може бути дуже яскравим і говорити. Звичайно, коли дитина, вона там агресує, коли ми бачимо бійки в класі, коли дитина плаче, вередує, коли ми бачимо таку саморуйнівну поведінку, вона десь кудись пішла, або сидить десь на підвіконні 14-го поверху, десь їй вже так пожалілися сусіди мамі, або в школі дуже хамовито веде себе, ну, або навпаки вона була раніше.
Тобто це все прояви, так?
Да, раніше, наприклад, буває дитина, що навпаки була така весела, така експресивна, комунікабельна, а тут вона закрилася. Ну, зазвичай, коли так діти себе ведуть, ми дорослі помічаємо, що щось не так. І це вже є маркери, що дитина може страждати. Але є діти, які можуть зовсім не показувати. І вони непомічені. І вони все роблять, щоб бути непоміченими. Вони не хочуть, щоб їх зачіпали. В них дуже працює ця система уникання. Дитина вчиться прекрасно. Ну, дитина надмірно слухняна. Дитина все робить, не прибирає. Вона раніше був безлад в кімнаті, а тут вона почала все прибирати. І зазвичай батьки дуже такі тішаться такою поведінкою. Але ця дитина також може страждати. І такі діти можуть бути непоміченими. І їх біль може заглиблюватись. А далі вона тихенько вже починає ці страждання, переходять в депресивні стани. Вона тихенько, особливо це дівчатка, починає себе різати, з'являються такі суїцидальні думки, або й навіть наміри, вона вже вивчає, як би це зробити. При тому, що вона ще стає слухнянішою, вона ще краще вчиться. Вона дуже, якщо там до церкви ходить, і такі дітки починають, і все роблять так, як хочуть дорослі, вони дуже зручні. А таких дітей також треба помічати, говорити з дітьми, говорити про, щоб вони могли говорити, як їм.
Говорити про, бо діти часто турбуються, щоб там не нашкодити батькам. Моя мама і так переживає, або кажуть мені діти, я не буду це мамі говорити, бо вона знову буде сердитись, або мама буде хвилюватися. І я вчу батьків бути слухачами дитячих емоцій. Ну, не робити великі очі, якщо дитина щось зробила, бо це дитина, вона може зробити, це не доросла, в неї ще префронтальна кора, яка відповідає за наслідкову поведінку, вона ще в процесі розвитку. Тому батьками дорослі треба бути слухачами такого чогось жахливого, слухачами негативної поведінки, агресивності витримати, а не просто мама починає тиждень не розмовляти з дитиною. Дитина це не витримує. Або караючи, або ще ти мене поважай. Ну, підлітковий вік, він хамовитий вік, це такі процеси проходять. Але зазвичай дитина агресує, якщо вона агресує хоч зверху, або вона якось дверями хлопне, або десь вона так буде психувати, то це краще для дитини, ніж вона всередині буде себе роздирати. Але нам треба бути слухачами ну, злості дитячої. За злостю стоїть біль, за злостю може стояти страх, сором, да, або безсилля, відчай, горе.
Тобто вони намагаються нам чимось якось розказати про свою біду, просто що...
Да. Зчитуємо поведінку. Люба дитяча поведінка – це повідомлення для дорослих. Це повідомлення для нас. Хлопчик починає битися, це повідомлення для дорослого, вчителя. Будь ласка, зверніть на мене увагу. До речі, хлопчики, коли їм болить, вони починають агресувати, і, можливо, ця агресивна поведінка може бути дуже такою прямою. Дівчатка починають плакати. Да? Коли хлопчику болить, він б'ється, коли дівчинці болить, вона плаче. І на це ми звертаємо увагу. Ще буває так, що виснаження. От ми рік війни пережили, ну, такої повномасштабної війни, бо ми так вже довгий час у нас війна, але рік величезного стресу. І це тисне на дорослих. Я помічаю, що останній час, зараз лютий, ми вже скоро 24 лютого, і це якраз цей рік, де ми дорослі відчуваємо виснаження, де я як психолог сама відчуваю, як мене мало сили ресурсу. Так само переживають наші діти, так само переживаємо ми дорослі, ми втомлені. І коли ми втомлені, ми потребуємо допомоги. Але ми дорослі, ми можемо говорити, у нас розвинутий такий словниковий запас, ми хоч можемо пояснити себе. Діти не знають інколи слів, щоб пояснити. Але діти так само втомлюються, як дорослі. Я інколи кажу дорослим, що дитина є людина.
І якщо я щось переживаю, значить дитина може щось переживати подібне. Але їй важче, тому що в неї лімбічна емоційна система, вона більш чутлива, бо діти більш емоційніші, і префронтальна кора, ця лобна кора, яка відповідає за разум, за такі розумні рішення, вона в процесі розвитку.
Мгм. Мгм.
І знову так якраз про це для нас, ну, ніби відповідальності на нас, на дорослих більше, помічати прояв любові в нашій поведінці, витримувати дитячі емоції, не сварити, не читати нотацій, не моралізувати, який ти, а зрозуміти. І навіть важливо дитині сказати: я хочу тебе зрозуміти, допоможи мені.
Мгм.
Я не вмію читати думки, я не знаю, що ти почуваєш. Але я побачила, і ми можемо писати, що ти зараз побив хлопчика. Я це побачила, і я думаю, що з тобою щось відбувається, щось ти переживаєш. Напевно, в тебе якась є потреба, можливо, ми якось можемо домовитись, можливо, ти потребуєш допомоги. Ну, якраз задавати, цікавитись дитиною і не бачити в дітях погане. Бо навіть ті хулігани, які є в школах, які зазвичай це діти, які потребують дуже багато любові.
Мгм.
Але вони її не отримують, бо вони свою поведінку відштовхують. Але зазвичай нам, дорослим, вчителям або тим людям, які працюють з дітьми, батькам, треба розуміти, якщо дитина є у дитини негативна поведінка, значить цей глечик потребує нашої любові. А любов, ну, в таких, бо це таке поняття філософське, ж любити, як любити, так? Простими речами. Це дитина потребує близьких стосунків, довірливих стосунків. В цьому є любов. А дитина потребує визнання її емоцій, її стану.
Мгм.
Також дитина потребує, щоб її помічали. Ось. І дитина потребує так, щоб може комусь довіритись, так, прийти до когось. Вона потребує в близьких стосунках, у визнанні і в безпеці. А безпека – це про те емоційна наша безпека.
Мгм.
Це коли я приходжу втомлена, і мене не вистачає ресурсу, щоб поспілкуватися з дитиною, а дитина біжить, бо вона заскучила за мною, вона хоче мене обійняти, говорити. А я розумію, що мене зовсім мало ресурсу. Я кажу, я бачу, як ти зрадів, бачачи мене. Я така втомлена, я 15 хвилин відновлюсь трошечки, поп'ю кави, і я прийду з тобою поговорю. Дитина пояснює, я зараз трошки попіклуюсь про себе, щоб попіклуватись про тебе.
Мгм.
І дитина каже, добре, мамо, йди там 15, хочеш, я тобі чаю зроблю там.
Мгм.
І вже дитина, вона готова допомагати.